Це Майдан Перемоги, звідси щоденно курсує маршрутний транспорт до Києва. За словами водія Володимира Сушицького, два рази на день він встигає з'їздити до Києва і назад, але нові правила міжобласного перевезення призупинили звичний пасажиропотік.
По поводу перевозки, звісно, ми питаємо людей, є тести, у кого є, у кого немає, люди возмущаються, люди нервні, людям треба їхати. Ну, ви пойміть правильно, що за день це все ніхто не провакцинірує. В принципі, як? Ну, стараємося по мірі поступлення проблем, але тим не менше, як людині треба їхати, основне те, що людина, щоб сиділа в масці, других не заражала. Все.
Один з пасажирів маршрутки Максим Вітюк. Чоловік розповів, що якби у нього не було сертифікату про щеплення, то не зміг би доїхати до Києва.
Я пройшов вакцинацію. Коли я заходив в маршрутку, водій перевіряв мене документ про проходження вакцинації. Я до цього ставлюся цілком нормально, так повинно бути.
А це Житомирський центральний автовокзал. Водій Олександр Чернишов говорить, що перевіряє документи про щеплення у пасажирів, але і сам підготовлений, бо має сертифікат вакцинації.
Звісно, вакцинувався. Дві прививки, все є. Сертифікат є зелений, в дії, все як положено. Кажемо людям, щоб показували, да, пред'являли сертифікати або тест. Тільки таких людей перевозимо. Ну, все, стоїть маршрутка, грузимося. За годину прийшло два чоловіки тільки вакцинованих. Все, люди приходять, відмовляють, люди уходять, йдуть на попутку, йдуть на блаблакар, йдуть на нелегальне перевезення.
Без сертифікату про щеплення тепер не можна доїхати в іншу область, говорить Віктор Товстокорий.
Вакцинований. Є сертифікат, і водитель маршрута Житомир-Київ питав перед цим мене. Я йому показав, він сказав, можна їхати.
Щоб виїхати терміново, Роману довелося зробити ПЛР-тест. Куди ви їдете?
На Київ.
І що ви? У вас є сертифікат?
Да, есть.
Що у вас?
ПЦР-тест.
Це коли ви його зробили?
Сьогодні.
Керівник залізничного вокзалу Сергій Дудко відмовився коментувати, як буде здійснюватися контроль пасажирських перевезень міжобласних при наявності або відсутності у пасажирів сертифікатів вакцинації.
Для користування міжрегіональним транспортом у регіонах із жовтим та червоним рівнем епіднебезпеки потрібно буде мати один із вказаних документів, а це оформлений на порталі «Дія» або в одноіменному додатку жовтий чи зелений міжнародний чи внутрішній ковід-сертифікат на підставі отримання однієї дози вакцини або повного курсу вакцинації. А також це може бути негативний результат ПЛР-тесту або експрес-тесту на COVID-19, чинний 72 години від часу здавання матеріалу на аналіз.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.